В Андрушівці знайшли мертвою вісімнадцятирічну дівчину.
Причину загибелі дівчини нині, нині з'ясовують судово-медичні експерти.
Більше двох десятків могил пошкодили підрядники під час зрізання аварійних дерев на кладовищі у селі Бистрі Житомирського району.
У селі Гальчин Андрушівської громади знайшли мертвою вісімнадцятирічну Дарину Андрійчук. Дівчина зникла у п'ятницю шістнадцятого вересня. Тітка загиблої розповіла, що дівчина приїхала з навчання і пішла погуляти. Того дня, за словами жінки, на зв'язок Дарина виходила близько двадцять третьої години і вже поверталась додому.
Дзвонила, що не приїде на вихідні додому, потім приїхала і пішла гуляти. Все, і не вернулась. З ким вона спілкується? З молоді, з молоді, з товаришів ми нікого вона не розказувала. Було таке, що десь піде гулять там надовше. Ну, вона був включений телефон, могла моя дочка їй чи позвонити, чи написати, вони ж переписуються, ці дітки. Бувало таке, що виключалась, думали, включиться, включиться, ждали, ждали. Я потім кажу, сестрі, це ну, не то, вона включилася, бо вона все время з телефоном була.
Спочатку родичі шукали Дарину самотужки. вісімнадцятого вересня мама загиблої звернулась до поліції. Тіло дівчини знайшли неподалік її будинку.
Повідомлення до поліції про виявлення тіла вісімнадцятирічної дівчини надійшло дев'ятнадцятого вересня у день близько півдня. На місці було з'ясовано, що тіло юначки закидане гілляччям, а при огляді було зафіксовано наявність ознак насильницької смерті. Причину загибелі дівчини нині, нині з'ясовують судово-медичні експерти. На даний час в рамках розпочатого досудового розслідування за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України, це умисне вбивство, з'ясовуються усі обставини та причини, за яких сталася трагедія. І також з'ясовуються причетні особи.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
У селі Бистрі на Житомирщині працівники підрядної організації, які зрізали дерева на місцевому кладовищі, пошкодили більше двох десятків могил. На більшості з них поламали хрести, а деякі повністю закидали гіллям. Ось так нині виглядають могили батьків та чоловіка Катерини Василівни. Купа гілля на надгробку, а зламаний хрест лежить у кількох метрах.
Похоронений мій чоловік. Два з половиною місяці похоронили.
Не видно ні могили, ні хреста. Хрест валявся там десь поломаний, побитий. Нема ніде нічого, навіть не можна підступити. То мої батьки похоронені, діти, баба, і батько, і мати.
Могила сина Катерини Васильівни, який загинув у перший день вторгнення Росії на територію України, знаходиться на іншому кінці кладовища. Тут працівники, виїжджаючи автівкою, зруйнували хрест та наїхали на могилу. Жінка, тримаючи у руках розбиту фотографію сина, не стримує сліз.
Хрест валявся на землі, фотографія була вся побита. І проїхали по ондо, бачите, зачепили могилу. Він загинув перший день війни, а вони такі, навіть слів немає сказати, що їх вони не люди.
Роботи із зрізання дерев на цьому кладовищі проводили минулого тижня, а у суботу люди, які прийшли на кладовище, побачили руйнування. Деякі пам'ятники працівники намагались відремонтувати ще минулого тижня під час роботи за допомогою суперклею.
Ось бумажка валяється, суперклеєм заклеєна плита і побитий пам'ятник ось стела. Вона ж може впасти в будь-яку минуту і побитися далі. Вон ті хрести, це теж моя рідня вся. Вся моя рідня теж, ось нема ні хрестів, могили не батько, мати, баба, всі теж немає, всі закидані.
Зрізане гілля та колоди скидали прямо на могили. На деяких з них з-під купи гілля навіть не видно хрестів чи пам'ятників.
Тут же ж якби, ну, хватає для того, щоб оцей весь бардак можна було скласти тут, а не на, ну, ну сугубо так от сказати, як по людях. Просто по померлих людях, не, не совісті, не, не якоїсь людяності, я, я не знаю. І це ж не тільки он, хрести завалені. І... Ну, це вандалізм, одним словом, вандалізм, пожалуйста. З тої сторони таке саме.
На місце приїжджає бригада підрядників, які виконували роботи. Одразу ж виникає перепалка між працівниками та місцевими.
Розберись, хто це зробив. Ти мені сказав, що ти мене закопаєш, брат.
Ти прийшов сюди, наче улибатися.
Ну.
Ти поїздив.
Та я хотів нормально з вами порішати.
Ти поїздив. Нормально?
Ну да.
Ти прийшов, ржеш тут.
Бригадир працівників каже, всі руйнування вони відшкодують за власний кошт. Додає, що такі великі дерева просто неможливо було зрізати без руйнувань.
Тут был очень большой дуб, очень ветвистый, и мы все на веревках спускали, но потом у нас порвалась веревка, когда мы пытались ствол опустить, и оно вот наделало.
Тут був дуже великий дуб із великими гілками, а ми все спускали на мотузках. Але потім у нас порвалася мотузка, коли ми намагалися стовбур опустити, і воно ось наробило таке.
То, что вы здесь видите, это ну, просто ветки наложенные, они спускались веревками, мы просто старались все аккуратно делать.
Те, що ви тут бачите, це просто гілля покладене, яке спускалося мотузками. Намагалися обережно робити.
Сейчас это все уберется, и это ну, уже не будет настолько страшно выглядеть.
Зараз усе це прибереться, і воно не матиме такий жахливий вигляд.
Вирізку дерев на кладовищі проводила фізична особа-підприємець. Він виграв тендер, оголошений громадою. Вартість робіт склала більше трьохсот тисяч гривень. Акти виконаних робіт із підрядником не підпишуть, поки він не відновить зруйновані пам'ятники.
По договору також є пунктом прописано, де виконавець має відшкодувати або відновити завдані збитки. Також нами складена комісія, яка буде встановлювати факт саме порушення, руйнування цих пам'ятників, надмогильних споруд та іншого.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
У Житомирі зросла кількість дітей, госпіталізованих з діагнозом коронавірус. Понад триста сортів винограду вирощує Валерій Власюк з Бердичівського району.
Настільки вона трудомістка, ця праця, що кожний день потрібно приділяти увагу.
В Житомирі вдвічі зросла кількість госпіталізацій дітей з коронавірусною інфекцією. Станом на дев'ятнадцяте вересня в дитячій міській лікарні з передбачених тридцяти ліжок для пацієнтів з ковід дев'ятнадцять зайнято двадцять два.
Переважно йдуть діти після року до сіми років і деякі підлітки. Основні скарги, при яких діти звертаються: висока температура, яка утримується три, п'ять, іноді сім днів, відмова пити, загальна слабкість, блювота і явище крупа.
За словами завідувачки інфекційним відділенням дитячої міської лікарні, цьогорічна осіння хвиля коронавірусу в дітей має легший перебіг.
У нас діти в середньому три і вісім середнє перебування в відділенні днів. Ми їм знімаємо ці симптоми, які їх турбують в першу чергу, тобто, щоб температура могла знижуватись загальними жаропарацетамолом, там, ібупрофеном, скажімо так, щоб вони могли пити. І як ці симптоми уходять, ми їх виписуємо.
Син житомирянки Тетяни Янцової цьогоріч пішов у перший клас. За словами жінки, аби не захворіти на ковід, намагаються дотримуватися усіх безпекових заходів.
Ми намагаємось не ходити в загальних місцях, от, щоб не заразитись. Також носимо маски, от, в школу пішли. І там також батьки очікують своїх діток, діток виводять, діток заводять в школу, в клас. От. Там вони також, у них і водичка окрема є, і серветочки обов'язково.
Лікарка Валентина Гудименко каже, що кількість захворювань на ковід дев'ятнадцять серед дітей буде зростати. Ольга Степуренко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
У Житомирі у порівнянні з літнім періодом цього року кількість вакцинованих від ковід дев'ятнадцять зросла утричі. Щоденно у чотирьох пунктах вакцинації щеплення отримують майже шістдесят-сімдесят людей.
У нас в серпні був Pfizer, то люди в основному йшли на Pfizer.
В день скільки?
Людей, може, п'ять, ну, не більше. За останній час, за останній, мабуть, місяць зросла кількість бажаючих вакцинуватися. Ну, в основному бустерною дозою вже. Ну, є люди, які першу, другу ще не робили, але в основному бустерна йде доза.
В день скільки приблизно приходить?
Ну, приблизно до, до, до двадцяти людей, п'ятнадцять, десять, ну, як, ну, в залежності, який день.
Житомирянка Людмила Саліманович сьогодні вакцинується першою бустерною дозою.
Трошки вище треба. Ну-ка, ще. Мені не видно. Угу.
Ручку собі сюди і розслабляйте.
Я дві вже зробила CoronaVac і вже третю теж також, ну, щоб не заболіти. У мене внучка маленька, то теж не хочеться, щоб принести додому і щоб не заболіти самій. Хай треба вакцинуватись, тому що ну, це таке захворювання, що треба зробити вакцину, і тоді, якщо може і захворіє людина, то, то в легкій формі воно буде проходити.
Вакцина CoronaVac вводиться внутрішньом'язево нуль цілих п'ять десятих мілілітра, дельтоподібний м'яз. Срок дійсності в нього термін до двадцять третього року, нуль восьмий місяць. Ця доза йде одноразовий флакон на одну людину.
Доз вакцини у Житомирі достатньо, каже директор Центру медико-санітарної допомоги Віктор Шрамко.
Ну, до вересня місяця була в нас і Комірнаті, і CoronaVac. Було трошки там виділено Джонсон і Джонсон. Да. Було тисячу доз Джонсона. Ну, ми використали її буквально там за пару неділь. В наявності зараз тільки у нас іде CoronaVac, і станом на сьогодні у нас залишилось чотириста тридцять дві дози.
Антоніна Тугас, Олексій Чірко. Новини на Суспільному.
сімдесятидворічний виноградар Валерій Власюк вирощує та доглядає двісті двадцять кущів винограду, на яких росте понад триста сортів.
По два, по три, чотири навіть буває сорти. Виноград – це рослинка, яка дає наснагу, яка допомагає продовжувати вік, яка допомагає уникати депресії зараз в цей складний час.
Валерій Власюк народився і працював в Бердичеві, має юридичну освіту. Чоловік каже, сільським господарством ніколи не займався.
Але після п'ятдесяти мене потягнуло до землі матінки. І я прийняв рішення переїхати з міста в село Семенівку. В планах моїх було створити острівок добробуту і благополуччя, який я за чотирнадцять років неповних створив на тридцяти сотках землі. Це моя найулюбленіша рослинка.
Валерій говорить, виноград потребує постійної уваги і називає своє хобі солодкою каторгою.
А чому солодка каторга? Тому що е, Ну, не кожен зможе займатися стільки, настільки вона трудомістка ця праця, що кожний день потрібно приділяти увагу. Кожний день. Розумієте? Декілька днів ти не побував, там вже щось змінилось на гірше, на краще, на краще не міняється.
Тому, каже виноградар, потрібно приділяти увагу профілактиці хвороб.
При е, хорошій агротехніці, при виконанні всіх заходів по боротьбі з хворобами, профілактичних заходів, не допускають, хвороби не допускати, а профілактично е, з ними, так сказати, боротися. То практично всі сорти, ультраранні, ранні і середньоранні, вони всі у нас дозрівають.
Слава Україні – улюблений сорт виноградаря. Він був виведений десять років тому.
Ось ми знаходимося біля куща під назвою «Слава України» селекції Вишневецького українського селекціонера. Ось я зараз цю, це залишок, остання гроздочка, крайня, вірніше. Ви бачите, яка ягода бомбезна? Цей виноград ранній, він, він, він зрілий був уже в середині серпня.
Валерій планує вирощувати елітні сорти винограду.
Я для нього збудував теплицю. Я хочу в тепличних умовах його вирощувати. Для цього я закупив сорти, новітні сорти, які дуже дорогі і цінні. Висадив я в минулому році, і ось в цьому році ми вже побачили перший врожай.
Валерій Власюк говорить, що ділиться досвідом з кожним, хто приїжджає до нього на гостину. В планах у виноградаря зібрати урожай середньоранніх сортів і відвести військовим в шпиталь.
Кожному бійцю, який лікується чи реабілітується, ми вручимо такі солодкі подарунки.
Олена Ваховська, Дмитро Поліщук, Анжеліка Нестерчук. Новини на Суспільному.
двадцятого вересня у Житомирі вночі до плюс семи, вдень до десяти градусів тепла, дощитиме. У Бердичеві вночі до плюс восьми градусів, вдень максимальна температура десять градусів тепла, дощ. У Коростені вночі до плюс семи, вдень до десяти градусів, дощова погода. У Малині синоптики передбачають максимальну температуру вночі до плюс дев'яти, вдень до тринадцяти градусів тепла, дощитиме. У Новограді-Волинському вночі до плюс семи, вдень одинадцять градусів тепла, короткочасний дощ. В Олевську впродовж ночі до плюс шести, вдень до одинадцяти градусів тепла, дощ.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.